Ментальне здоров'я є невід'ємною частиною благополуччя кожної людини. Саме тому я вирішила поділитись інструментами, які покращують наш ментальний стан, які з'єднують нас зі своїм тілом та емоціями. Хочу поділитися з вами чудовою ініціативою. Глобальний договір ООН в Україні запустив проєкт Mental Help. Mental Help – це онлайн-платформа, створена для надання безкоштовної професійної психологічної допомоги. Як запланувати сесію з психологом? Зайдіть на платформу, оберіть фахівця, який підходить саме вам, та забронюйте точний час приватного сеансу. У зазначений час приєднайтесь до зустрічі зі спеціалістом. Усі консультації проходять в онлайн-форматі та є цілком конфіденційними. Посилання в описі до відео. Бажаю вам прекрасної, чудової і наповнюючої практики. Отож, почнемо нашу практику для ментального здоров'я. І перше, на що ми звернемо увагу, це на відчуття у власному тілі. Сядьте зручно, так як вам зараз буде комфортно, можете схрестити ноги або сісти на свої п'ятки. Поставте руки на коліна, витягніться за маківкою голови вверх, розслабте обличчя і з видихом опустіть плечі вниз. Заплющте очі, відчуйте все своє тіло від маківки до стоп. Уявіть, як ви, ніби сканером, проходите по кожній частині тіла. Зловіть будь-яке відчуття у вашому тілі. Поколювання, жар, розслаблення, затиск. Просто фіксуйте, не оцінюйте. І для того, щоб посилити відчуття спокою, ми використаємо глибоке дихання. Поставте одну руку на грудний відділ, а іншу на живіт. Будемо почергово вдихати, піднімаючи живіт, а потім грудний відділ. І опускати грудний відділ, живіт. Уявляйте, як ви дихаєте всім тілом. Вмикаємо нашу діафрагму. Вдих, піднімається живіт, грудний відділ і злегка плечі. Видих, плечі опускаються, грудний відділ, живіт опускаються. Вдих, піднімається живіт, грудний відділ, злегка плечі. Видих, опускаються.
Продовжуйте вдихати і видихати усвідомлено і глибоко. Відчуйте контакт зі своїм диханням. Відчуйте контакт долоні із одягом або шкірою. Ви тут і зараз. Відчуйте, як на видосі ваш таз стає важчим. Підлога підтримує вас і є вашою опорою. Опустіть руки вниз. Поставте руки розслаблено на коліна. Очі заплющені. Відслідковуйте свій стан після цієї дихальної практики. Спробуйте тримати глибоке, повільне дихання. І хай вона буде вашою опорою під час всієї практики. Пустіть у своє тіло відчуття безпеки і затишку. Для того, щоб відчути кордони свого тіла, ми використаємо техніку тапінгу. Тапінг – це легке постукування тіла пальцями рук. Почніть постукувати пальцями рук грудний відділ. Відчуйте, як розслабляється грудний відділ. Починаємо постукувати всією долонею. Розслабляємо кожен м'яз грудного відділу. Якщо вам хочеться, ви можете перейти на кулачки. Постукаємо грудний відділ кулаками. Розпрацьовуємо наші відчуття в грудному відділі. Переходимо на обличчя і пальцями рук легко постукуємо нижню щелепу. Переходимо на зону під очима. Дуже обережно постукуємо тут і піднімаємось до скронь. Постукуємо лоб, розслабляємо кожен м'яз обличчя, рухаємось по бровам і переходимо на маківку голови. Приємно і легко постукуємо пальцями рук всю голову. Відчуваємо кордони свого тіла, своєї голови.
Опускаємо руки вниз. Відчуйте приємну вібрацію по шкірі і зловіть будь-яке відчуття, яке зараз є інтенсивним у вашому тілі. Переходимо до більш складніших асан, підтягуємо підборіддя до себе і рухаємось по передньому півколу. Вдих, підтягуємо підборіддя до лівого плеча, видих, опускаємо вниз і вдих до правого, видих вниз. Рухаємось так, ніби малюємо півколо. Спробуйте підборіддям майже торкнутися шкіри. Вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо контакт зі своїм диханням. Відчуваємо м'язи шиї. Повільно піднімаємо голову, знову підтягуємо підборіддя до себе і почергово опускаємо вухо до плеча. На видисі опускаємо вухо до правого плеча, вдих піднімаємо голову, видих опускаємо до лівого. Рухаємося в своєму темпі. Ставимо руки в сторони і в кулаки. Починаємо розминати зап'ястя, прокручуємо зап'ястя по колу. А зараз уявляємо, ніби ми сидимо між двох стін і відштовхуємо долонями ці стіни. Натягуємо пальці рук на себе, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Зараз опускаємо долоню і натягуємо в інший бік. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо долоні паралельні підлозі, прокручуємо грудний відділ, руки на лінії з плечима. Уявіть, ніби в грудному відділі у вас є точка, і ви цією точкою малюєте коло. Рухаємося тільки від грудного відділу.
Змінюємо напрям. Відчуваємо свій грудний відділ. Опускаємо руки вниз і зараз ми будемо інтенсивно видихати напругу з тіла. І з видихом відпускаємо всі зайві думки і напруження в тілі. Дихаємо через ніс. Вдих, видих, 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 видих. Викинули всю напругу, опустили руки вниз. Відчуйте свій корпус. Відчуйте, як хребет тримає вас. Відновіть своє природнє дихання. Ставимо ноги перед собою. Розслабляємо наші ноги після довгого сидіння. Відтягуємо сідниці назад. Коліна призгинаємо, піднімаємо руки уверх, опускаємо плечі вниз. Якщо у вас виходить тримати рівну спину, вирівняйте ноги. Якщо ні, краще зігніть коліно. Дандасана. Давайте зробимо 3 вдихи і видихи. Знайдіть точку перед собою і зробіть повільний вдих через ніс. Видихніть повільніше через рот. Опустіть руки назад, пальці рук дивляться вперед. Розкрийте грудний відділ, подивіться вгору. Робимо ще 3 глибоких вдихи та видихи. Відчуйте, як приємно розтягуються м'язи грудного відділу. Зводяться лопатки. Повільно згинаємо коліна, піднімаємо руки уверх, опускаємось животом на стегна. Обов'язковий контакт живота зі стегнами. Якщо у вас виходить із видихом, спробуйте вирівняти свої ноги. Дихаємо, вдих, грудний відділ вперед, видих. Руки можна залишити на стопах або поставити по сторонам. Вдих. І на видисі спробуйте ще опуститись нижче.
Дихаємо, відчуваємо, що зараз відбувається у тілі. Якщо вас відволікають думки, це нормально. Ми м'яко, співчутливо скеровуємо увагу в тіло, у своє дихання. Вчимося бути тут і зараз. Це дуже-дуже корисна навичка, яку потрібно розвивати так само, як і м'язи в залі. Тому ми вчимося поступово повертати увагу в теперішній момент. Зараз повільно припіднімаємось, згинаємо обидві ноги, обіймаємо свої коліна. І зараз я пропоную вам повторити наступні хороші переконання. Можете обійняти себе, відчути свою шкіру, одяг. Я в безпеці. Я відчуваю безпеку у своєму тілі. Повторіть іще раз. Я в безпеці. Я відчуваю безпеку у своєму тілі. Добре. І зараз із вдихом піднімаємо руки уверх. На видисі прокручуємось в лівий бік і правим ліктем чіпляємось за ліве коліно. Ставимо ліву руку назад, дивимось позаду себе і витягуємось за маківкою голови уверх. Робимо вдих і видих. Відчуваємо приємну скрутку в тілі, як зараз працюють м'язи спини. Вдих, видих. І з вдихом провертаємось в центр, і з видихом провертаємось в інший бік. Чіпляємось лівим ліктем за праве коліно. Дивимось позаду себе. Тримаємо рівну спину, дихаємо. Перебуваємо тут і зараз. Можемо подумки повторювати собі наші хороші переконання, наші афірмації. Я в безпеці, я відчуваю безпеку у своєму тілі. І з вдихом піднімаємо руки уверх, видих опускаємо вниз. З'єднуємо стопи разом, витягуємось за маківкою голови уверх, ставимо руки на носочки, залишаємось тут, заплющуємо очі.
Дихаємо глибоко, вдих через ніс, видих через рот. Тримаємо рівну спину. І якщо вам доступно, поставте руки вперед, потягніть грудний відділ вперед і переведіть погляд вниз або заплющте очі. Продовжуємо глибоко, повільно дихати. Відчуйте, як витягуються м'язи ніг. Повільно припіднімаємо, з'єднуємо коліна разом і розслабляємо їх, кидаючи в сторони. Переходимо в позицію стола або кішки, ставимо коліна під сідниці, руки під плечима. І з вдихом відтягуємо таз уверх, дивимося вгору, видих, підтягуємо таз до себе, дивимося на свій живіт. Розпрацьовуємо свій грудний відділ, рухаємося від нього. Зараз провертаємо зап'ястя вперед. Якщо вам не боляче, залишаємось тут. Відчуваємо, як приємно витягується зап'ястя, м'язи рук. Ми трошки додамо динаміки і будемо рухатись вперед, назад, дуже обережно відчуваючи свої суглоби, свої м'язи. Дихаємо повільно, глибоко. Добре, і зараз провертаємо руки в нейтральне положення, опускаємось в позу дитини. Сідницями торкаємось своїх п'яток, опускаємо лоб на коврик, повне розслаблення. Витягуємось за руками вправо. Відчуйте, як тут приємно витягується лівий бік. Залишаємось тут на 3 вдихи і видихи. Тримаємо контакт сідниці з п'ятками. Переходимо в центр і рухаємось в інший бік. Продихуємо праву частину корпусу.
Відчуваємо себе, повторюємо наші хороші переконання. Я в безпеці, я відчуваю безпеку в своєму тілі. Рухаємось в центр, дивимось вперед між руками і повільно проповзаємо вперед в позу цуценяти. Таз над колінами, опускаємо долоні вниз і лоб на коврик. Якщо у вас виходить, опускаємо грудний відділ вниз. І з вдихом припіднімаємося вгору, опускаємось в позу дитини, розслабляємо і компенсуємо наш вигин. Дихаємо повільно, глибоко і усвідомлено. Пам'ятаємо, що це наша опора в тут і зараз. Опускаємо носочки на підлогу, сідаємо на свої п'ятки, відчуваємо, як розтягуються стопи. Добре сядьте на свої п'ятки, можете трошки перевести вагу назад і відчути, як ви ще більше натискаєте на стопи. Усвідомлюйте зараз усі відчуття в своїх ногах. Добре, сідаємо сідницями вниз, підтягуємо коліна до себе і сідаємо в позу по-турецьки. Вдих, піднімаємо руки уверх, сильно-сильно витягуємось за руками вгору, видих, пропускаємо повітря вниз через себе. Вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Опустіть руки на коліна, відчуйте себе і свій стан, як він змінився від початку практики. Проскануйте своє тіло від голови до п'ят. Тепло, поколювання, жар. Зловіть будь-яке відчуття в своєму тілі.
Зараз ми зробимо дихальну практику для заспокоєння. Будемо вдихати і видихати на рахунок 5. Зробіть свій звичайний вдих і видих. А зараз вдихніть через ніс. 5, 4, 3, 2, 1. Видихніть через рот. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. І останній раз. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустіть своє дихання. Відчуйте, як ця практика повпливала на вас. Більше дихальних практик ви можете знайти в застосунку «Тиша» медитації українською в розділі «Курси». Відчуйте загалом свій стан і зверніть увагу на те, як відчуває себе ваш грудний відділ. Чи вдалося відпустити напруження, відчуття затиску. Внутрішньо подякуйте собі за цю практику, за те, що знайшли час для себе, потурбувались про свій ментальний стан і робите важливі кроки на шляху до пізнання себе. Поставте руки на грудний відділ або обійміть себе. Прямо зараз проявіть до себе турботу та підтримку. Це наш важливий внутрішній ресурс, який може допомагати долати стрес, тривогу. Відчуйте, що ви є у себе.
Дуже вдячна вам, що ви відгукуєтесь на мої практики, адже це мене дуже надихає. Дякую вам за підтримку каналу, дякую за те, що коментуєте і ставите вподобайки.